Лави армії відновлення збільшуються. А що із зарплатами? За півтора роки до проєкту долучилося понад сто чотири тисячі безробітних в усіх регіонах. І після того, як зросла мінімалка, переглянули і оплату цим працівникам. А з першого квітня на них чекає ще одне підвищення. Наскільки саме і як можна долучитися до армії відновлення, Вікторія Дмитренко розповість усі деталі.
Шиють одяг та маскувальні костюми. Плетуть сітки та готують смаколики на фронт. У селі Немішаєвому під Києвом трудиться армія відновлення. Пані Марія тутешня, знайти постійну роботу поки не може. Тож долучилася до проєкту, аби і копійку заробити, і захисникам допомогти. Сьогодні шиє кікімору.
Насправді я навчилася тут, тому що спочатку починали, звичайно, не з кікімор, починали з чогось простішого, це були штанці, все необхідне для наших захисників.
Роботи багато, шиють щодня, готові речі одразу передають на фронт та в шпиталі.
Труси, штани такі на липучках, з нової тканини нам місцеві мешканці залі, знаєте, з бабусиних шаф приносять. І це білизна, яка хлопцям потрібна, коли вони потрапляють в госпіталі, їх важко перевдягнути, покрутити.
Одяг, сітки, продукти, а ще галерея дитячих малюнків. Їх теж передадуть на фронт, бо підтримка нашим хлопцям потрібна не лише матеріальна.
Пишуть листи, малюють ці сердечки, бачите, там пишуть: бажаю вам щастя, здоров'я, тепла, миру.
Серед працівників армії відновлення і місцеві, і багато переселенців. Загалом таких людей у Немішаєвому близько півсотні. І їхня кількість зростає. А що по виплатах за їхню роботу? Разом з мінімалкою з першого січня виплати переглянули і учасникам армії відновлення. Якщо раніше безробітні могли отримати трохи менше одинадцяти тисяч гривень, з першого квітня оплату обіцяють підвищити до дванадцяти тисяч. Але важливий момент – таку суму отримають не всі.
Залежить від того, яку роботу, які навантаження виконуються людьми. Якщо це просто, можливо, сортування одягу, це буде встановлюється один розмір заробітної плати. Якщо це той самий розбір завалів, чи укриття об'єктів культурної спадщини, чи риття якихось фізичних, тобто чи будування бліндажів, то там, звісно, фізичне навантаження більше.
Тож, приміром, пані Марія, як безробітна працівниця швея в армії відновлення в Немішаєвому зможе отримати вісім тисяч гривень, як її колеги. А от за кваліфіковану роботу заплатять максимум.
Кваліфікована праця – це праця, якщо наші безробітні працюють, наприклад, на будівництві, на відновлення житла чи інфраструктури. Якщо вони працюють на розбор завалів, це можуть бути і водії, і екскаваторники, і трактористи.
Всі ці безробітні направляються сюди на певний строк, та після його закінчення вони зможуть поновитися в лавах армії відновлення. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.